Ось такий рюкзачок сьогодні в ремонті. Вилізла лямка, потрібно відремонтувати. Буду відпорювати і другу лямку, щоб гарно їх зафіксувати. Спочатку у рюкзачку розпорю підкладку, щоб відділити її від основної тканинки, щоб машинці було як пройти лапкою. Підпорола корсажну ленту, вставила лямочки, зафіксувала булавочками. Тепер можна прошивати лямочки, фіксувати їх гарно декількома строчечками. На відео видно, що я зафіксувала чотирма строчечками, дійсно буде триматися. Потім з'єдную верхню тканину з підкладою. Все гарненько обробляю з внутрішнього боку. Рюкзачок відремонтовано. Замовниця задоволена. Дякую за ваші замовлення. Завжди рада бачити вас у себе. Ось такий рюкзачок сьогодні в ремонті. Вилізла лямка, потрібно відремонтувати. Буду відпорювати і другу лямку, щоб гарно їх зафіксувати. Спочатку у рюкзачку розпорю підкладку, щоб відділити її від основної тканинки, щоб машинці було як пройти лапкою. Підпорола корсажну ленту, вставила лямочки, зафіксувала булавочками. Тепер можна прошивати лямочки, фіксувати їх гарно декількома строчечками. На відео видно, що я зафіксувала чотирма строчечками, дійсно буде триматися. Потім з'єдную верхню тканину з підкладою. Все гарненько обробляю з внутрішнього боку. Рюкзачок від